Друзі, привіт! Сьогоднішній огляд не буде про якісь там особливі події в НБА з точки зору турнірної боротьби. В принципі, тільки одна гра, про це пізніше, була, яка мала турнірне значення для обох команд. Сьогодні Бостон приїхав в Орландо без провідних гравців. У Оклахоми не грав сьогодні Гілджес Олександр, але це не завадило їм перемогти Фініксі і позбавити Санс взагалі будь-яких вже навіть математичних шансів на потрапляння в плей-ін. І відповідно Х'юстон приїхав в гості до Кліпперс без провідних гравців, але це не завадило їм дати бій. 3,5 чверті була рівна боротьба, і на майданчик виходило 13 людей, забивало 12. І не грав Стівен Адамс. І все одно, ну, не грав Стівен Адамс, тобто, якби він вийшов, то він був би 14-м. І ці люди дали бій Кліпперс, яких до цього було 5 перемог поспіль. І саме гра оцих людей, які вийшли на майданчик, ну, скажімо так, резервісти, те, що вони показали, вони на секундочку забили 23 очкових з 40. І це нам дає мені особисті сподівання на те, що Х'юстон не програє команді, яка цього не заслуговуватиме, хоча хто там не заслуговуватиме в першому раунді. Ну, наприклад, зараз от потенційно після ну, як випадкової, в певній мірі, да, випадкової поразки ГСВ від Сан-Антоніо, от зараз вони, по ідеї, виходять на ГСВ, які зараз впали на сьому сходинку. Не знаю, за кого буду вболівати в цій парі, але гра Рокетс вражає. До речі, перемогу, ну, одним з ковалів перемоги Сан-Антоніо в цій грі був Стефан Касл, і я тепер розумію, чому більшість фахівців дають йому перевагу як кращий новачок сезону. Він не тільки математично кращий новачок сезону, але він робить результат. Він грав проти Стефа в кінці, він забив кілька важливих очок, але головний м'яч забив Харрісон Барнс одночасно з сиреною, був рівний рахунок, залишалося 3 секунди. У Сан-Антоніо вони розвели, і Барнс через Батлера забив триочковий і приніс перемогу Сан-Антоніо. Єдина гра, в якій сьогодні щось вирішувалося, гралася в в Чикаго. Вони грали з Майамі. Чикаго, до речі, знов таки багато в чому завдяки двом триочковим Матаса Бузеліса, ще один новачок. Він зараз іде за рейтингом претендентів на кращого новачка сезону на 9-му місці, але судячи з того, який його внесок в гру, я думаю, що він вищий, як особисто на мене, він десь в п'ятірку входить. Я думаю, наступний матч усіх зірок, вже там, коли він буде другорічкою, так би мовити, дещо змінить цю розстановку, але тим не менш, ще одна подія дня, особливо дуже багато всі інформаційні, ну принаймні баскетбольні стрічки про це говорили, повернення Луки в рідний Даллас. Він віддав 6,5 сезонів цій команді, був знятий зворушливий кліп, вболівальники оваціями зустрічали не те, що кожен забитий Лукою м'яч, а всього він набрав 45 очок, а взагалі кожен дотик м'яча. Дуже любили Луку в цьому місті, всі ці плакати, зустрічі. Ну, тобто, це було дуже зворушливо і 3,5 чверті Даллас пручався, але в кінці все-таки Лейкерс дотиснули. Ну, на радість для Далласа, їхні суперники Сакраменто сьогодні теж програли, і, відповідно, Фінікс програв. І чекаємо боротьбу за 10-ту сходинку між Сакраменто та Далласом.